Бюро перекладів «Азбука» за час війни не втратило довіру як харків'ян, так і клієнтів з інших міст і країн. В чому секрет успіху, розповідає співвласниця бюро.
Тільки справжність, справжня відданість своїй справі, підтримка родини, відданість співпрацівникам, місту. 19 років ми на ринку перекладацьких послуг.
Спектр послуг, пов'язаних з перекладом документів, широкий, працюють якісно і швидко.
Якщо ці документи стандартні, то ми перекладаємо це за один день.
Я звертаюся вже не перший раз. Дівчата роблять якісно, швидко. Ну а що ще потрібно клієнту?
Найзатребуваніші сьогодні освітні та медичні документи. Звертаються як офлайн, так і онлайн.
Багато клієнтів висилає нам як на електронну пошту, на месенджери, новою поштою.
А щоб клієнт завжди отримував високий результат послуги, перекладачі «Азбуки» продовжують професійно зростати.
Я перекладач з досвідом, але вважаю, що ця професія не має зупинок. Потрібно завжди вдосконалюватися, вчитися, йти вперед.